Звернемо увагу, якою частиною я вдихаю. Це є нижня частина. Якщо ми візьмемо легені наші та поділимо на два пополам, по половинці, у нас повинна працювати саме ця нижня частина. Давайте спробуємо подивитись ближче. Коли я вдихну, бачите, куди йде вдих? Іноді нам потрібно для того, щоб перевірити, чи правильно ми дихаємо, нам потрібно поставити наші ручки за голову і вдихнути. Таким чином, вдих візьметься саме туди, куди нам потрібно. Давайте ще раз. Видихнули і вдихаємо. Супер! Таким чином ми бачимо, що саме оця частина надувається. Саме в оцю частину попадає наше повітря, коли ми маємо співати. Саме оця частина повинна працювати. А тепер спробуємо подихати цією частиною. Ставимо ручки за голову і вдихаємо на два. Видихаємо на два. Вдихаємо на два. Видихаємо на два. Супер! Зробимо таку з вами вправу. Щоб розігріти свій голос, нам потрібно його розбудити. Що потрібно для цього зробити? Зараз я вам покажу. Ми візьмемо таку вправу, яка дозволить нам розбудити все наше тіло. Зараз нам потрібно вдихнути саме так, як ми тільки що знайшли низький вдих. Вдихаємо. І робимо вправу на с, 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 с. Ми наче той м'ячик накачуємо. С, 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 с. Пробуємо. Працює саме оця частинка. І с, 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 с. Чудово! Відчули, як працює ваше тіло? Давайте спробуємо ще раз. Порахуємо до десяти. Вдихнули. І поїхали. С, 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 с. Клас! Вийшло. Тепер будемо розігрівати голосові зв'язки за допомогою губ. Робимо губний трель на Клас! У нас це вийшло! Як ви відчуваєте зараз своє тіло та свій голос? Ви відчули, що він трішки розігрівся та готовий приступати до наступних та важчих вправ? Поїхали далі, покажу.